Вітаю, шановні глядачі. Султан Ердоган багато експериментував в своїй економіці, і, здавалось би, в нього є проблеми. Але все ж таки тут не відняти в нього, що він сильно геополітично грає. І до того, як сталася у нього Сирія, що він, по суті, взяв контроль, перейняв контроль над країною у московитів, він дуже багато вкладався і в Африку, і в Середню Азію, і багато де по світу. Тож будемо зараз розбирати, як Ердоган Султан набуває своєї світової могутності, що перед ним навіть пасує Дональд Фредович. У мережі інтернет ходить мем, який порівнює Дональда Фредовича з османським султаном. Але ми ж то знаємо, що султан у світі один, і це Раджеп Таїп Ердоган. І попри звинувачення в авторитаризмі, які мають неодмінно місце, не османський султан Туреччини робить цю країну все впливовішою та сильнішою на геополітичній арені. І само собою, що Дональд Фредович цьому теж доволі впливає. Отже, наскільки впливовим став султан Ердоган? Ну, розбиратися, я ще раз скажу, що тут не буде ніяких од виключно цій політиці, тому що вона має бути збалансована. Внутрішній розвиток має відбуватися на зовнішньому. Це має бути гармонійна річ, а не так, коли, по суті, у турків там від інфляції, не знаю, просто їхні заощадження просто знищуються, розумієте, там в цій валюті тримати гроші в вітчизняній неможливо просто так інфляцію обігнати, те, що вони там витворяють. Так? От, а і від того йде збіднілість населення дуже сильно. От, але це вже окрема історія про те, як абсолютно недолуго відбуваються внутрішньоекономічні процеси, які зараз, до речі, загальмувалися, все ж таки перестав з шайтаном боротися Ердоган і трошки там чуть-чуть це поправляється. Але наскільки нездарно воно все було всередині країни, в фінансовому особливо плані, і наскільки непогано все рухається в геополітичному. Тобто оцю таку протирічність ми запам'ятовуємо, так, щоб не думали, що тут зараз будуть оди співати виключно такому підходу. Але вчитися, як використовувати свій геополітичний стан, і теж треба, і на цьому прикладі теж. Поїхали далі. Усі ми з вами були свідками того, як протурецькі сили в Сирії менш ніж за місяць поклали край диктатурі Башара Асада. Туреччина відіграла дуже важливу роль в координації, плануванні та реалізації наступу. Ходили чутки, що турецький спецназ приймав участь у боях. Ну, координували турецькі військові точно. Не знаємо, чи це правда щодо самих боїв, але турецький прапор над фортецею Алеппо не просто так вивісили одразу. Фактично, Туреччина отримала васала в Сирії і планує через нього посилювати свій вплив на Близькому Сході. І вплив Туреччини на цьому не зупиняється. До речі, там одразу, коли і звільнили Дамаск, перші, хто приїхав, це була розвідка Туреччини, там і було близькосхідних інших країн, але Туреччина була в топі одразу. Кілька днів після того, як султан керував припиненням 40-літнього повстання, розв'язаного сепаратистською робочою партією Курдистану, Трамп віддав Ердогану належне за те, що він переконав його скасувати санкції проти Сирії.
Неосманський султан Туреччини зміг у парі з кронпринцем Саудівської Аравії навіть змогти переконати Трампа зустрітися з лідером Сирії Ахмедом Ашаром. Іронічно, що лише пару років тому за голову Ашара американці готові були платити близько 10 мільйонів доларів, а зараз Трамп заявляє, що він там молодий лідер з серйозним минулим. Життя мінливе, як то говориться. На нашому телеграм-каналі є відео про те, як Дональд Трамп заявляє про необхідність зняти санкції з Сирії. Посилання буде в описі. Ми там, знову-таки, нагадаю, дуже багато актуальних відео перекладаємо і виставляємо. При цьому сам Трамп дуже хвалить Ердогана за його успіхи в Сирії. Трамп під час зустрічі в Білому домі з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху на початку місяця похвалив турецького лідера Реджепа Таїпа Ердогана за дуже розумну поведінку та припустив, що він міг би працювати посередником між Ізраїлем та Туреччиною. Фредович взагалі співав оди Ердогану, що той в Сирії зробив те, чого не могли зробити за останні 2000 років. Ну, Фредович в своєму стилі прямо накидує дифирамбів, знаєте, billion, billion, тисячі, тисячі років, 350 мільярдів, ну і пішло-поїхало. Іронічно, але великі братушки США і Ізраїль відчувають себе ображеним. США не сильно хоче рухатися в фарватері політики Ізраїлю зараз наразі. Особливо боляче для уряду Нетаньяху це те, що Трамп зняв санкції Сирії без їх повідомлень. Як бачимо, Трампу імпонує Ердоган, його стиль правління, підходи до зовнішньої політики, шахер-махер надурили і залишилися у виграші. Та й сама Анкара рухається в політиці Трампа. Туреччина згодом провела важливі ядерні переговори між Європою та Іраном, а також погодилася модерувати ці фальш-переговори між Московією та Україною. Ці зустрічі відбулись на тлі прагнення Трампа очолити дипломатичні зусилля з обох питань. А тепер він об'єднався з єдиним лідером, який, здається, здатний допомогти в просуванні його бачення. Як говорить, Трамп знайшов нового найкращого друга. Фредович імпонує досвід Ердогана. Султан править країною членом НАТО вже більше 23 років. Звісно, економіка за час правління Ердогана змогла декілька разів підупасти, але ми ж то знаємо, що то насправді шайтан шатав ліру. Крім цього, султан грав на декілька фронтів. Так він із московитами загравав, то він будує пантюркізм з Азербайджаном, зміцнив уряд Лівії в Тріполі проти його суперника в Бенгазі. Там, до речі, в останньому дуже сильно домінують московити. І ця багатовекторність також імпонує Трампу. Вплив султана Ердогана надав йому право голосу на регіональному рівні, що поставило його у вигідне становище для просування своїх цілей у багатьох конфліктах та ситуаціях у світі. Ну, з іншого, знаєте, краще буде домінування Туреччини, частково Саудівської Аравії, ніж Московії. От що ми хочемо сказати. Нам будь-що, аби, знаєте, не не московня на цьому етапі. Це наш інтерес український. Продовжуємо далі. Щодо ізраїльсько-турецьких суперечностей, то вони залишаються, скоріше за все, ще напруженими. І нещодавні переговори, проведені між двома сторонами в Азербайджані, нічого так сильно і не додали. Але попри це, відносини США і Туреччини зростають. При цьому ознаки розриву між Трампом і Нетаньяху стали далі очевиднішими в останні тижні. Окрема розмова, як це може вплинути на Ізраїль, що США буде холодніти до самого Ізраїлю і, по суті, знаходити там партнера у вигляді Туреччини. Це вже, дорогі глядачі, питання до Ізраїлю, який, до речі, знову починає загравати з московитами. І це <laughs> їх не врятує. Трамп вів прямі переговори з палестинським рухом Хамас, щоб забезпечити звільнення американсько-ізраїльського заручника. Уклав угоду про припинення вогню з єменським рухом Ансар Аллах, також відомим як Хусити, яка, до речі, ця угода не включала ударів угруповання по Ізраїлю та продовжив ядерні переговори з Іраном. Ще одним потенційним ударом по колись тісним стосункам Трампа та Нетаньяху стало повідомлення в понеділок видання Axios, в якому посилалося на неназваного американського чиновника, що віце-президент Джей Ді Венс скасував майбутній візит до Ізраїлю через побоювання, що цей візит сигналізуватиме про підтримку рішення Ізраїлю відновити операції в Газі, незважаючи на зусилля США щодо сприяння припинення вогню. Погіршення зв'язків Вашингтона з європейськими союзниками по НАТО після повернення Трампа до влади відбувається на тлі ширшої боротьби за світове лідерство, змагання, яке найчастіше зображується як боротьба, що ведеться переважно між США та Китаєм, а загалом між Сходом і Заходом. На наших очах відбувається творення нового світу, в якому на зміну гегемону приходять могутні регіональні лідери. І Туреччина мітить регіональні лідери Близького Сходу, їй допомагає сильна армія, велике населення та доволі сильна економіка, ну, точніше, диверсифікована, яку все ж таки там Ердоган лупив-лупив та не долупив, тому що все ж таки його геополітичне діяння відкриває багато ринків і можуть балансувати. Капітал турецький може балансувати. Що не скажеш про звичайних людей, але так чи інакше, якщо включити голову і на внутрішньоекономічних процесах, то можна багато чого підтягнути навіть в економічному плані. Звісно, з всіма нюансами, але Туреччина може впливати і впливає на сусідні країни. З Туреччиною посередині, як образно, так і буквально, зазначив Ердоган в інтерв'ю Newsweek минулого липня. Турецький лідер інвестував свою роль у НАТО та прагнув тіснішої взаємодії з Європою, водночас будуючи зв'язки з блоками, які очолювали Китай та Московія, зокрема БРІКС і Шанхайською організацією співробітництва. Фактично, політика двоголового орла. Одна голова дивиться на захід, інша заграє на сході, майже як на гербі династії Сельджуків. Ердоган планує передати владу своєму зятю Сельчуку Байрактару. За заявою Ердогана, 21 століття має стати століттям Туреччини, і лише Богу відомо, чи вдасться це туркам. Але справді тут ми не розкриваємо в цьому відео саму особливу увагу і статус Туреччини для Європи, для безпекового процесу і таке інше. Так що Туреччина по-своєму ще набирає обертів. Історія знає багато прикладів амбіційних лідерів, які в якийсь момент обламують зум. Ердогану поки щастить, і в нього все вдається, здебільшого, на зовнішньополітичній арені. Тому бажаємо йому більше включати голову і менше загравати з московитами. Для нас підняття Туреччини – це не є однозначне благо, але з урахуванням, що це так чи інакше хитре таке витискання, знаєте, як от морозом от вони крутять, витискання Московії з багатьох напрямків і можливий далі похід на Кавказ при ослабленні московитів, то це загалом непогано. Нехай. Головне, щоб Євросоюз ще піднімався і свою таку основну периферію, і куди ми ще й заходимо, тримав, і все було добре. А там далі хай Туреччина руляє собі де хоче. Це, ще раз кажу, краще, ніж Іран і Московія. Так чи інакше, Туреччина заохочена і в незалежності України, і в незалежності Польщі, аби балансувати московитів. Це складний, дуже хитрий партнер, але в складні часи і він може допомогти, як ми це бачили на початку війни, коли чухали потилицю багато, то летальна зброя надходила і допомагала нам відбивати перші напади, поки Захід там прокидався остаточно. Така от історія. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.